Салат з креветками дуже смачнючий і корисний салат. Діти з'їдають, просять знову. Як чищу я креветки? Креветка відварюється повністю з панциром, так вона буде не такою сухою в присоленій водичці. От беремо креветку, відриваємо їй голову, перевертаємо, відриваємо хвостик. От бачите, панцир знімається. О, а тоді чистимо оці, що залишилися чешуйки, разом з ніжками. О, і вона чистенька вже готова. Беремо іншу, відриваємо голову, відриваємо хвостик і відриваємо панцирні чешуйки разом з ніжкою. Все знову чисто. Коли почистите, їх треба промити. Що нам знадобиться для приготування салату? Креветки відварені, чищені, промиті, листя салата, цибуля червона, огірочок, йогурт, майонез, помідорчики чері, яйця і кукурузка. Ріжемо овочі, ріжу огірочок кубиками. Гарненько його миєш і кубиками нарізаєте. Хто якими любить, можна дрібними, можна ні. Тоді, як нарізали огірочок, ріжемо листя салатику. Підійде салат любий листовий айсберг. Відправляємо. Тоді нарізаємо цибульку. Дрібненько.
Помідорчики чері я ріжу, так як вони дрібненькі, ріжу їх просто на 4 частинки. Коли вже овочі покришили, їх трошки треба присолити. Поприскати оцтом. І додаємо порізаний кубиком яйце. Все. Додаємо кукурузку, водичку злити. Небагато, щоб вона не забила ні смаком ваш салат. І перемішуємо. Додаємо наші креветки зверху. Для приготування заправки знадобиться несолодкий йогурт, майонез. <clears throat> Готую прямо в цій баночці, відбираю половину йогурту і наливаю туди половину майонезу. Все це ретельно перемішуємо. Поливаємо зверху нашою заправкою і трошечки ворушимо його, щоб креветки спустилися на дно. І от нарешті наш салат з креветок готовий. Дуже смачно.